Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ну дуже смачний десерт фісташка малина. Ви тільки погляньте, які красиві кольори вийшли. І це все з натуральних продуктів, без барвників. Розпочинаємо з приготування малинового сиропу. До замороженої малини додаємо цукор, ставимо на плиту, доводимо до кипіння і проварюємо ще одну хвилину. Далі проціджуємо через сито, щоб відділити кісточки. Тим часом желатин потрібно замочити в холодній воді, розтоплюємо його і додаємо до сиропу. Розливаємо по склянках і ставимо в холодильник до застигання. В мене це займає приблизно дві години часу. Далі нам потрібні вершки, жирність неважливо яка, та фісташкова паста. Пасту старайтесь вибрати більш натуральну. Додаємо до фісташкової пасти трошки вершків від загальної кількості та перемішуємо. Тим часом розігріваємо желатин, який замочили в холодній воді. Перемішуємо пасту та вливаємо до вершків. Все перемішуємо і виливаємо вже на застигший прошарок з малини. Далі ставимо в холодильник до повного застигання десерту. Це займає приблизно ще дві години. В цілому на застигання всього десерту займає приблизно чотири години. Далі для фінішу хочу нанести чай матча. Це буде дуже красиво. І декорую малинкою. Також для декору додаю їстивне золото. Ось такий смачний десерт вийшов. Обов'язково приготуйте його. Надіюсь, він вам сподобається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.